Доброго ранку, друзі! Я знаходжуся в Кемері. Сьогодні 14 жовтня і сьогодні розпочинається моя відпустка. Обов'язково хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що у нас до сих пір є можливість подорожувати Україною та виїжджати за межі України. Їхали також цього разу автобусом з компанією «Альф-Тур». Але для того, щоб подорож пройшла більш комфортніше, я цього разу забронювала собі місця підвищеної комфортності. І це дійсно допомагає, тому що там набагато зручніше їхати. Подорож довга, вона тривала загалом, мабуть, 36 годин. Виїхали ми в п'ятницю о 13 годині з Одеси і прибули в Анталію в суботу об 11 годині вечора. За день до нашого від'їзду КПП Орлівка, це пункт пропуску, через який ми їдемо до Румунії, було влучання в це КПП, і КПП не працювало. Тому автобус перший раз змінив маршрут, і ми поїхали через Рені на Молдову. Вже переїхали ми до Румунії, там пройшли кордон дуже швидко. Ніч ми їхали через Болгарію. Кордон в Болгарії пройшли також дуже швидко, а ось на турецькому кордоні нас потримали майже 3 години. Ми попали на перезмінку. І саме цікаве, що було, то це перед нами автобус, який також з туристами, але це були туристи із Болгарії. Половину автобусу люди пройшли перевірку, паспортний контроль, і трапилася перезмінка. А друга частина чекала, поки зміниться зміна прикордонників, і це зайняло майже більше, ніж годину. Вони стояли біля віконця і чекали. Тоді перейшла наша черга, нас перевірили швидко, але турецькі прикордонники попросили відкрити наші валізи. Вони перевіряли валізи вручну. Саме цікаве, що з автобусу з болгарськими туристами валізи навіть не діставали і ніхто їх не перевіряв, а нас попросили відкрити кожну валізу. В Туреччині ми робили 3 зупинки. Перша зупинка була санітарна, це на автозаправці. Тут дуже смачненька і недорога кава. Наступна зупинка була на азіатській частині Стамбулу, на станції для далекобійників. Там є великий ресторан, де можна посмакувати гарячою їжею і відправлятися далі в дорогу. Це була найдовша зупинка, ми простояли тут хвилин 50. І остання санітарна зупинка була через 4 години після Стамбулу. Це десь поруч з містом Афйон. Зупинка також була на автозаправці, де є чудовий магазин, де можна придбати косметику з троянди, яка виробляється в місті Іспарта.
Погода в Кемері стоїть дуже чудова, температура повітря 27, 28, а то й 29 градусів. Температура води в морі 26 градусів, дуже комфортно купатися. На ці вихідні по прогнозу буде дощ. І температура повітря має бути 25 градусів. Але знаю, що в Туреччині дощі короткочасні. Сподіваюсь, він буде не цілий день, і ми будемо мати можливість накупатися, наплаватися в Середземному морі вдосталь. Наш готель знаходиться в самому центрі Кемеру. Дуже подобається мені це маленьке містечко, можна його обійти ввечері майже за годину. Прогулюючись сонячними вуличками Кемеру, навіть не хочеться думати про те, що в Україні вже холодно. І коли ми будемо повертатися, то будемо вже в зимових куртках. А тут ще тепленько, сонечко і тепле море. Зараз 8 година ранку, погода дуже комфортна, багато туристів вийшло вже поплавати в теплому морячці. Хтось робить зарядку, хтось плаває, а хтось просто знімає схід сонця. Нагадати поставити вподобайку, підписатися на канал, хто ще не підписався. А також можете написати в коментарях, в яких містах вам подобається відпочивати в Туреччині і чи подобається вам відпочивати тут восени. Дякую всім за перегляд, мирного та тихого дня вам. І такий чорний котик, гарний чорний котик. Що ти маленький?